Так, друзі, невеличкий сьогодні буде блог, трошки по новинам. Свята закінчились, <laughs> і слава Богу, <laughs> ми їх пережили, все гаразд. Цілий місяць до свят і на протязі свят ми жили не самі. До нас спочатку приїхала мама, потім Цвітан. Як тільки вони поїхали, одразу приїхали наші кум- кумов'я, друзі. І ще потім з ними кілька днів ми жили разом. В общем, Різдво, Новий рік, ми були завжди не самі. <laughs> От. Ну, а сьогодні буде просто блог такий. Трошки про новини і, і про, про сьогодні. Так, так сказати, будні безробітного. О, точно. <laughs> Так, увесь цей місяць ми жили в залі і у дальній кімнаті. Але тепер, так як ми живемо вже самі, без будь-яких там друзів і так далі, то ми вирішили перебратися в іншу половину нашої квартири. Отже, на сьогодні завдання – це переїзд. Так, ось ця кімната, де будемо, де плануємо е- спати і жити ми. Тож зараз треба все винести.
Said never let me go. You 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 said never let me go.
Ну що ж, тут майже все. Так, це кімната дитяча, і що ми хочемо зробити? Оцей, оцю шафу перенести у коридор. І на його місце поставити оце ліжко. Е, тоді буде більше місця і буде місце нормальне для столику, щоб навчатися ем, робити уроки, завдання і таке інше. Поїхали. Не знаю, коротше, як вам, але як на мене, то це якась повна фігня. Місця немає, ми планували, що ця кімната буде для дітей, от, але тут немає куди поставити, ну, столик, щоб навчатися. Єдине місце це ось тут, але тоді виходить цей апендицит, його не можна ніяк задіяти взагалі. І тоді, ну, це якесь, якесь таке виходить, щось незрозуміле. Крім того, оці кути, оцей кут і оцей кут, їх не можна затуляти будь-чим. Бо вони пітніють потім, і їх постійно потрібно промивати, от, від плісняви. Так. Інша кімната вийшла ось така. Я поставив ось тут цей столик. Тут така ось комодик невеличкий, маленька шафа. Сподіваюсь, вам видно.
От. Ну і ліжко. Ми планували, що тут будемо спати тут. От. Але, як бачите, через те, що столик тут, то виходить, що треба тут спати дітям. Тоді можна поміняти місцями ліжка. Те туди, а це сюди. Можливо, цей варіант підійде. Але навіть при такому варіанті все виходить бе, отак. Я думаю, що ми сьогодні вже переночуємо якось так, а завтра, а завтра, скоріш за все, поставимо все на місце. Так, ну що сказати. <laughs> Ну його ту, ту, те прибирання. Так що ми зараз з дітьми йдемо кататись.
Ура, ролики! Ты? А ты, а ты говоришь ты на меня. Он смотрит, такой мне уходи от меня. Сейчас. Держи, держи. Три лет.
Да.
Представляешь, да.
Ух ти.
Потому что он вообще не
А!
Я сделаю шпагат.
<laughs> Клас.
Я?
Ай, давай, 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 давай. Не, вместе. <laughs> Все, молодцы.
В одной. И еще там плюс, еще больше печенья.
Ага.
А стоит одинаково.
Добре. Так, зайшли ми в фрутерію. <clears throat> Взяли, що ми взяли, ну скажи.
Да. Мы взяли печеньку две.
Да, хурму ще взяли, моркви, помідорів.
И да,
Що ще?
не знаю, картошка, картошка.
Яблука ми брали. Ні, картоплю ми не брали.
<laughs> Помидоры.
Ну так, трошки скупились. Йдемо додому.
Да, и мы еще вторую печеньку взяли.
Да, вона одна у Софії.
Мы уже покатались.
Софія, покажи печенюху. Одна у Софії, друга в Ніки. Фу, солодощі це, звісно.
Смотрите, Украина. Си- синий, желтый.
Ага.
Синяя и желтая.
А, як Україна, да? Клас. Так, вдень мені подзвонили, назначили інтрабісту. Я думаю, ви це слово вже знаєте. Це е, співбесіда. Так, ну що ж, інтрабіста пройшла. <laughs> е, Ну нічого, нормально. <laughs> Ну, коротше, вони шукають механіка. От. Я абсолютно ніякий не механік. От. Хіба що, ну, тут вони чим займаються? Вони займаються тим, що міняють шини на великих машинах, на туризмо, на легкових. <coughs> От. І він каже, що, ну, в принципі, ну, якби такі робітники в мене є, і якби були потрібні, то, в принципі, я б міг би тебе взяти, бо це не дуже, ну, складна робота, це можна навчитися і дуже швидко, не було би проблем. Але потрібні, ну, механіки. Це щоб ви не думали, що я якийсь дармоїд, сиджу вдома і нічого не роблю. <laughs> Роблю, шукаю, так, і зараз... І зараз, коли вже, знаєте, закінчився, закінчились усі ці свята, от, буду тепер дуже активно шукати, щоб так, якщо вийде, то щоб уже в лютому, мабуть, вже виходить на роботу. Ну, якщо знайду нормально. Так, я в супермаркеті зараз візьму трохи м'яса і ще чогось. Так, дівчата люблять отакі ось огірки. два сімдесят п'ять. Окей. А я люблю ось такий перець. Він всього-навсього скільки? Євро п'ятдесят сім. Добре. Що ми візьмемо? Що ми візьмемо? Так, окей. <clears throat> Я вже вдома. Що взяв? Такі йогуртики дітям в школу. Так, ось такий набір овочів із грибами. Потім просто горошок, курка, масло, е, огірочки і перець гострий. Так, на все про все, якщо комусь цікаво, вийшло шістнадцять вісімдесят. Так, треба щось приготов-, приготувати, не знаю що. Я думаю, що це буде щось таке, що можна приготувати. Нам просто подарували ось таку штуку на Новий рік. Тож спробую зараз з нею розібратися і щось таке зробити. От. Чесно кажучи, ніколи такою не, не користувався. Не знаю, як це робити. Ось є інструкція. Знаю, що інструкція — це штука дуже класна. <laughs> Думаю, що це, скоріш за все, буде плов або щось таке схоже із пловом. Давайте почитаємо. Це така крута штука. <laughs> Коротше, я просто кайфанув, реально. Просто кайфанув.
Ты на видео снимал, да?
На відео я не знімав, просто я початок знімав. Е, значить, що хочу сказати. Рекомендую всім. <laughs> Такої штуки немає, рекомендую всім. Як бачите, у мене вся сім'я їсть аж за вухами тріщить.
Не ешь.
Там много там.
Ну все, на сьогодні все. Так що усім гарного дня. Підписка, вподобайка, коментар. І до зустрічі в нових відео. А ну давайте усім бувай!